Що ж, ну ми продовжуємо наше інформаційне мовлення. Одразу е, маємо можливість поспілкуватися з Романом Бебехом, спортивним журналістом, футбольним коментатором, автором та ведучим ютуб-каналу «Бомбардир». Вітаємо вас у цій порі.
Добрий вечір.
Е, ну що ж, Україна-Бельгія, вже матч завершився, результати відомі. А як в цілому оцінюєте гру наших е, футболістів?
Вітання до вас зі Штутгарта. Знаходжусь в підтрибунному приміщенні. Чекаємо зараз якраз, щоб футболісти вийшли, дали якісь коментарі. Але сьогоднішній матч, безперечно, ми провели дуже добре, впевнено. Ми грали проти однієї з топ-команд у світі з дуже космічним рівнем, я б сказав, Лукаку, Де Брюйне, інших футболістів, Доку можна назвати. Сьогодні зіграли добре, але не перемогли. Нам потрібно було сьогодні перемагати, і дуже образливо те, що набравши чотири очки на цьому євро, ми вилітаємо. Є стійке таке відчуття того, що ми не реалізували той потенціал, який ми маємо. І це насправді боляче. Я знаю, що футболісти, тренерський штаб, асоціація футболу хотіла дуже підняти настрій всій країні. Все для цього, в принципі, робилося, але в футболі ти не завжди можеш гарантувати якісь речі. Так, тут не все працює так, як ти хочеш. Той перший провалений матч проти Румунії, він зараз от нам от виліз таким чином, що ми вилітаємо зі своєї групи і вилітаємо з Євро.
Але ви говорите про потенціал, в принципі, він був. А що завадило все ж таки, ну хоча б там один гол, ну, одним голом влучити у ворота супротивника?
Е, ну, завадила реалізація, тобто у нас були моменти, Яремчук виходив, віддавав передачу, ще були дуже хороші удари, було велике бажання. За сьогоднішній матч ми не можемо критикувати наших футболістів, тому що ну, це там не математика футболу, де ти можеш все розрахувати. Е, мали ми всі шанси сьогодні виграти, могли теоретично і програти. Треба сварити за перший поєдинок, що ми на нього проти румунів не налаштувалися. Але я вже чув такі жарти, що, мовляв, ось ми програли, і нам патріоти надали, і це, це позитиву більше, ясно, що ну, це такі е, жарти, які залишаються, ну, чисто гумором.
В цілому, який настрій, який вайб панував серед вболівальників на трибунах, адже була чималою такою, чималим складом представлена наша делегація фанів. Зокрема, перед початком матчу були банери розгорнуті з нашими захисниками. Що про це знаєте? Можливо, знаєте особисто конкретно якихось військових наших, які були присутні на цьому матчі?
Ну, близько десяти-одинадцяти тисяч українців сьогодні було на цьому матчі. Як правило, це більше діаспора, люди, які живуть за кордоном, з усього світу з'їхались. Бачив навіть наших військових, які безпосередньо отримали можливість приїхати від свого керівництва. І дуже приємно було їх бачити, саме люди, людей, які з фронту приїхали. Піднімався банер на трибунах пам'ять про Назара Гринцевича, Грінку. Так, такий посил ми дали всьому світу, що дуже, ну, дорогий мир сьогодні для українців і для всієї Європи, так, тому що ми підтримуємо цю орду. От з багатьма людьми спілкувався тут в Європі, вони, ну, вони це прекрасно розуміють, але, як на мене, то все одно ти ніколи, ну, не відчуєш те, що зараз відчуваємо ми в Україні.
Що ж, я дякую вам за те, що так оперативно долучилися до нашого ефіру, але матч буквально от нещодавно завершився. Нагадаю, наша команда зіграла з бельгійською командою в нічию, ну і вилетіла з Євро двадцять чотири. Як би там не було, але, як то кажуть, головне не результат все ж таки, а участь. Ну, будемо на цьому позитиві тоді завершувати і наше спілкування. Дякую, Роман Бебех, спортивний журналіст, футбольний коментатор.